Уявіть собі антиутопічний світ, де живе всього 100 людей. 80 з них будуть правшами, 15 – лівшами, але правильно їх називати шульга. І тільки п'ятеро з них будуть вміти писати двома руками однаково добре. Уявляєте? І науковим словом вони називаються амбідекстери. Неполадок. Треба виправляти. Підписників, а також нових глядачів даного каналу хочу привітати з Новим роком. І так як ми схильні до того, щоб округлювати речі, в нас з'являється класна нагода щось спробувати нове, так як це новий рік. Я від вас нічим не відрізняюся, і саме тому я почав свій проект НЗТ-48 під новий рік, де кожен місяць вивчаю новий навик і ділюся цим з вами у Ютубі та Інстаграм. І цього місяця це буде опанування навику письма лівою рукою, так само вправно, як я це роблю правою. Почати я вирішив одразу з найважчого і найважливішого – це писати диктант лівою рукою. Але для початку я написав пару речень своєю домінуючою рукою – правою. Отак я пишу правою рукою, а так лівою. Я писав одночасно! Я дотримувався ліній, ну більш-менш. Ну і ясно, що якщо руку, яку ми не задіюємо часто, почнемо отак стимулювати, як я це роблю цього місяця, то вона й буде втомлюватись швидше. І треба, знаєте, відпочити лівій руці, бо вона швидше втомлюється. Просто тому, що я трохи по-іншому тримаю ручку. Мені зручніше по-іншому це робити. Все-таки є якась така розсинхронізація по рухах. Те, що мені звично правою, незвично лівою. І знаєте, є такі ситуації, коли реально треба вижимати з себе всі соки. Але не в цій ситуації, тому що я роблю упор на якість, а не на кількість. Тому я відпочиваю тоді, коли мені говорить мій організм. Я відчуваю біль в руці, я зупиняюсь, перестаю писати на півхвилини, стросанув руку, попив воду, повернувся. Слухай організм. Тут ми працюємо на якість. Щоб на 30-й день я писав так само, як пишу правою рукою. Хоча на опанування правої руки я витрачав роки, а тут в мене стоїть задача один місяць. Та й навіть якщо не переходити межу і не писати одразу слова, бо це важко, а взяти щось простіше, наприклад, малювати квадратики, просто щоб лінія виходила більш рівною, то навіть це дається важко. От я попробував правою рукою квадратики малювати, а все решта лівою. І як ви бачите, як п'яний по курнику походив. А ще я хочу вам дещо показати. Тут у мене зберігаються нотатки, які я хочу залишити собі в майбутнє через 5-10 років. Уявляєте, як прикольно буде почитати те, чим ти жив, те, чим ти думав 5 років тому.
От воно. А? Що це таке? Що це таке? А? Що це таке? Боже мій! І отак було навіть. Яка цифра? Та ви що? День 20. І мені здається, це був 2019 рік. Я в шоці. Я таким займався раніше. Уявляєте? Іди в коробку спогадів. Ну що ж, підведу тоді підсумки. Це всього лише сьомий день, тому рано говорити про які там позитивні зміни. Попереду мене ще 3 робочих тижні. А під кінець місяця я відзніму ще одне відео на YouTube, де вже розкажу, чого вдалося досягнути протягом усього цього місяця. А наразі я буду використовувати ту саму техніку, яку використовував перші 7 днів. Один диктант на день, і це у мене займає півгодини часу. Півгодини на день, всього півгодини, і кожен день. І ти опануєш будь-який навик, якщо будеш систематично це робити, безперервно, хоч і потроху.